Відкрила Excel. Далі нам потрібно перейти на вкладку «Дані» на стрічці команд, і в першій групі команд отримання та перетворення даних у нас повинна бути кнопка «Отримати дані». Далі нам потрібно вибрати варіант з файлу, і тут є такий варіант, як з папки. Не плутайте папка SharePoint, з папки означає з вашої локальної папки. В провіднику знаходимо нашу папку, там, де ми її створили. Обираємо папку, провалюватись не потрібно всередину неї, і натискаємо кнопку «Відкрити». Консолідацію ми виконуємо за допомогою надбудови Power Query, яка є в Excel автоматично від дві тисячі шістнадцятого року, тобто від версії дві тисячі шістнадцятого року. І зараз ми, власне, працюємо через цю надбудову. Перше, що ми бачимо, це табличка з переліком файлів, які ми будемо консолідувати. Далі нам потрібно натиснути на кнопку «Групувати», або вона ще може називатись «Об'єднати». Об'єднати і завантажити в.